Позачергова сесія Бродівської районної ради була скликана сьогодні, 17 липня. Розгляд так званих технічних питань прогнозував плідне і швидке завершення засідання. Але очікування не справдилися. Із внесених на розгляд двох питань на вранішньому засіданні частково позитивно вирішили лише одне. У головному ж питанні, заради якого зібралися депутати, згоди не дійшли та домовилися зібратися цього ж дня сьогодні заради його вирішення вже після тривалої перерви. За що сперечалися депутати на позачерговій сесії, розкаже наша студентка-практикантка Юлія Ковальчук.
17 липня у Бродівській районній раді відбулася 28-ма позачергова сесія. Відкриття засідання відбулося із хвилини мовчання за загиблими, котрі загинули у зоні АТО. Із 50 депутатів на засіданні було присутньо лише 26. Бюджетне питання, з якого доповідала голова фінуправління Оксана Янковська, довелося розділити, оскільки депутати не підтримали виділення коштів на проведення позачергових виборів до районної ради по Заболотівському округу. Забракло всього лише одного голосу.
Теоретично і це питання можна вирішити, закріпити якогось депутата, так, чи він добровільно би це, якщо така проблема з виділенням коштів. Але це по великому рахунку не проблема. Немає просто політичної волі.
Безперечно, що кожна громада має право на те, щоб бути представленою у районній раді. Шкода, що так сталося, ну, але я можу зрозуміти депутатів в ситуації, коли до виборів залишилося рік, можливо, і менше часу, якщо будуть вибори дочасні, можливо, менше часу. В такій ситуації, коли держава потребує грошей, і цих грошей катастрофічно не вистачає навіть на заробітну плату, можливо, саме з цих міркувань депутати не прийняли це рішення.
Відтак поставили на голосування другу частину рішення щодо виділення фінансової підтримки 3-го батальйону територіальної оборони, проголосованого ще минулого разу у сумі 90 тисяч гривень. Однак тепер депутати змінили джерело фінансування, щоб виділення цих коштів не суперечило чинному бюджетному кодексу. Щодо інших рішень, то вони не були прийняті, оскільки не було кворуму. Два депутати демонстративно вийшли із залу засідань. У своїх виступах з місця Євген Швед та Володимир Дідик висловили незгоду з переліком об'єктів, в котрі будуть інвестовані кошти з екологічних інвестицій у рамках Кіотського протоколу. Маємо реакцію голови районної ради.
У тих пропозиціях, які Бродівський район подає щодо виконання заходів з енергозбереження, там є, як я сказала, 17 об'єктів районної комунальної власності і один об'єкт міської комунальної власності. На загальну суму більше як 8 мільйонів гривень. Вважаю, що це дуже важливий проєкт такий, який дав би можливість усім відділенням Бродівської центральної районної лікарні, Підкамінської лікарні, величезній кількості загальноосвітніх шкіл району повністю замінити вікна і двері в своїх приміщеннях. Щодо демонстративного виходу депутатів, знаєте, я спершу навіть не зрозуміла, але як потім стало зрозуміло, депутат Швед покинув зал через те, що Паликарівська загальноосвітня школа не війшла у цей перелік. Не війшла, ми не подавали цей перелік через те, що в тій школі замінена подавляюча кількість вікон, залишилася невелика кількість вікон, які планувалося в цьому році завершити в рамках мікропроекту, який оголошував Департамент освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації. Я мала інформацію, що всі загальноосвітні школи, які ми подали, стали переможцями, тобто можна розраховувати на те, що роботи будуть виконані в цьому році. Через те і не подавали. Якщо в когось якісь пропозиції, будь ласка, ну, бо була можливість, тим більше депутат Дідик є виконавець кошторисів по цілому ряду об'єктів. Ми збиралися, радилися, були пропозиції, він був присутній на тих нарадах, можна було подавати ще якісь пропозиції. Ніхто нікому не заперечив, що могли, то зібрали за короткий проміжок часу.
Зважаючи на важливість цього питання, депутати оголосили перерву до 16:00 для того, аби зібратись повторно та забезпечити необхідну кількість голосів.